Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, Володимир Зеленський зробив заяву про те, що Російська Федерація від початку цього року випустила по Україні вже близько 770 балістичних ракет і ще більш ніж 50 гіперзвукових ракет типу «Кинжал». За словами президента України, особливо Москва посилила атаки по Україні зараз, напередодні старту опалювального сезону. Давайте почуємо більше деталей.
Тільки за один цей тиждень росіяни застосували проти України майже 1200 ударних дронів і вже 50 ракет різних типів, більшість якраз балістичні. Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого.
Достатньо часто, коментуючи безпосередньо збиття ударних дронів, наші Збройні сили України, повітряні сили Збройних сил України звітують про те, що показники достатньо високі, 70-80%. Це постійно під час атак ми збиваємо. А от щодо саме протидії ракетам, пане Ігоре, наскільки ефективно працює наша протиповітряна оборона, кажучи, зокрема, про балістичні ракети, про гіперзвукові ракети, як от тип «Кинжал»?
Розділяти протиповітряна оборона – це та, яка знищує аеродинамічні цілі, засоби відповідні під це в цій обороні, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотний апарат. А то, що стосується балістичних ракет, то все ж відноситься до протиракетних. Хоча туди можна включати і крилаті, ну, в аеродинамічні відносини. І саме протиракетна оборона для нас більш проблемна. По-перше, тому що цих засобів, зенітних ракетних комплексів, батарей, які можуть працювати по ракетам, у нас обмаль, невелика кількість. Але ж коли вони були і працювали всі, то десь біля 40% була ефективність знищення. Причому знищення, де там була протиракетна оборона, а оскільки батареї мало, є об'єкти, які взагалі петріметами не прикриваються. Зараз всього дві батареї є САМТ, які теж якби повинні були працювати в протиракетному режимі, але там потрібні протиракетні ракети, яких, ну, вони працюють над цим, значить, тобто САМТ ці батареї не працюють поки ще. І тому це перше, що їх мало. По-друге, росіяни модернізували свої балістичні ракети. Вони скоригували, скоріше всього, програмний продукт, який використовується в цих ракетах, і це додало їм можливості здійснювати маневри, особливо під час підльоту до їх об'єктів, тобто набирати швидкість, висоту і б'ють майже вертикально, що знижило знизила ефективність дії з 42-45% десь до 6-7, ну, в общем, до такого рівня. І вже набрана відповідна статистика і підходи, що треба робити, щоб модернізувати, скажімо, ці комплекси батареї «Петріот», які у нас, але ж це така робота передати Рейтон, американської компанії Lockheed Martin, вони повинні, значить, опрацювати і зробити удосконалення. І тому тут є проблеми саме по протиракетній обороні, і безпосередньо президент, воєнно-політичне керівництво займається, щоб виправити цю ситуацію. До німців зверталися до кінця року, пару батарей, можливо, вони можуть надати нам. Ну, а те, що обіцяв Трамп, десь 18, толком ніхто не може сказати з його команди, відкіля він збирався все це надавати, і це перспективи не раніше весни. Ну, і інший напрям – це протиповітряна оборона, тобто засоби, які діють і який стан мають вона по крилатим ракетам, безпілотним апаратам, ну і літакам і гелікоптерам. Але це в першу чергу стосується лінії зіткнення навколо неї. А те, що вглиб нашої території, це крилаті ракети і безпілотні апарати різних типів.
Пане Ігоре, а дозвольте уточнити, от буквально цими вихідними, наприкінці минулого тижня, відбулося чимало таких важливих зустрічей, контактів з представниками міжнародної спільноти. Зокрема, є рішення від Франції про те, що вони готові нам надати пару міражів. Є рішення від Італії, коли вони кажуть, що передадуть нам, якщо не помиляюся, йдеться про одну установку САМП/Т. Про Швецію ми підписали договір про співпрацю, зокрема про отримання Україною ось цих літаків «Гріпенів» 150 одиниць. Чи можемо ми говорити про те, що партнери працюють зараз над зміцненням нашої протиповітряної оборони в цілому, так комплексно до цього питання підійти, якщо?
Всі розуміють по стану, який ми з вами теж мимохідь обговорили, важку ситуацію в цій царині, і її треба змінювати, і тому йдуть на зустріч дійсно нам з цього приводу, але ж ви самі сказали, що це буде, договори підписані, а потім, коли реалізація, і по всім, ну, можна пройтись по всім цим пунктам, що ви сказали, і це потребує час, а боротися потрібно вже зараз. І тому для нас ця робота, ми бачимо, судячи по підсумкам, то, що ви довели, проводиться, але треба, ну, якомога швидше, тому що фактично на собі по території України, і в районі ведення бойових дій щодня відбувається застосування ворогом засобів повітряного нападу, і вони модернізують і керовані авіаційні бомби, і дрони на оптоволокні, дрони матки застосовують, і в зону таким чином розширюють FPV дальності, збільшують до сотні і більше кілометрів, ну і так далі. Тобто вони весь час працюють над модернізацією, і з нашого боку, і наших союзників повинна бути відповідна реакція на все це.
Пане Ігоре, щодо того, власне, над чим активно працюють росіяни, щодо кабів, хочеться ще уточнити. Напередодні Росія атакувала вперше керованою авіаційною бомбою Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Міський голова Олександр Вілкул заявив, що сили протиповітряної оборони збили авіабомбу. Від уламків постраждало промислове підприємство. Раніше російська армія вперше застосувала керовані авіабомби по цивільних об'єктах на території Одещини. Це підтвердив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Також модернізовані каби долітали до Дніпра і Полтавщини. Було минулого тижня вперше зафіксовано влучання по Миколаєву. Водночас російські керовані авіабомби в перспективі можуть стати загрозою навіть для столиці. Про це заявив народний депутат України Василь Мокан. За його словами, Кремль постійно займається осучасненням цього виду озброєнь. Маємо змогу почути більше деталей, що сказав пан Мокан.
От сьогодні був вже такий прецедент, коли реактивні авіабомби, каби так звані, долетіли вже і до Одеського регіону, що вперше зафіксовано. Вони постійно працюють над осучасненням далекобійності цієї виду зброї. І я вам скажу, що і столичний регіон може потенційно бути в зоні ризику.
Власне, минулої години до нас долучався Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», і він заперечив цю тезу про те, що загроза може бути до столиці, бо, відповідно, відстань обумовлюється приблизно 200 кілометрами, і це більше за дальність, яку здатна пролетіти керована авіаційна бомба, йдеться там про 130 кілометрів. Наскільки ми в безпеці ще будемо і скільки, бо росіяни ж працюють і надалі над модернізацією цих кабів?
По характеристики дуже важливі для застосування кабів, такі як дальність застосування. Вони просунули за останній час зовсім там півроку тому дальність їх була 70 кілометрів, пізніше довели до 90, а зараз з урахуванням і з застосуванням і установкою на них реактивних двигунів збільшили до 130 і більше за 130. І є перспектива, що за півроку їм може вдатися збільшити цю дальність, скажімо, до 200 кілометрів. От, виходячи з цього, можна подивитися, де, що і як це відбувається. Крім того, вони використовують, ми вже говорили, ну, дрони-матки, тобто збільшують дальність застосування цих маток, а вони несуть там, наприклад, 3 FPV-дрони, тобто за рахунок цього і збільшується дальність. Тобто над удосконаленим характеристиками вони займаються, загроза є. Питання у тому, які у нас будуть засоби наносити удари по тим містам, де вони виробляються, зберігаються, і з місць, звідкіля вони запускаються. Якщо це потрібно носії, значить наші спроможності бити по авіації, літакам, з яких вони запускаються. І вже потім, а йде розробка таких, збивати їх уже в польоті. Тобто заздалегідь більш ефективно краще бити по лучнику, чим потім цілити по стрілам, які цей лучник пускає. Хоча, ще раз кажу, наше підприємство оборонно-промислового комплексу спільно з закордонними представниками працюють і повинні вже до кінця року по бойовому провести іспити дрона-винищувача ракетного з реактивним двигуном, тому що швидкості керованих авіаційних бомб великі, які б повинні були працювати як по кабам, так і по їх ударним дронам «Шахед».
Пане Ігоре, чи правильно я вас зрозуміла, що приблизно в перспективі півроку росіяни можуть збільшити дальність КАБа до 200 кілометрів і, відповідно, тоді Київ в зоні ураження може опинитись?
Є така перспектива, але це з долі вирогідності, і у кожного своя задача. Вони, щоб на такі спроможності реалізувати, а ми, щоб завадити цьому і потім навчитися опрацювати інструментарій, які б бив їх і на стадії вироблення, і потім на стадії застосування.